Навіщо нам потрібні риторичні ефекти? Можливо, хтось щось прокоментує.
Для того, щоб привернути і тримати увагу слухачів, так.
Угу. Це найперше і найголовніше, тому що не завжди у людини, яка щось говорить на публіці, виходить тримати увагу аудиторії. А якщо вона знає якісь маленькі секретики і може їх використовувати, тому що, знаєте, іноді буває, що людина знає, чула про це, а коли мова йде про практику вже, вона чомусь про це забуває. Наприклад, вивчаєте англійську мову, почитали про правила граматики, ага, все зрозуміло. А як тільки робити вправи, чомусь нічого не пам'ятається. Так само і з знанням риторичних ефектів. Знати це гарно, а от застосувати – це вже зовсім інший рівень, до якого ми всі повинні прагнути.